Всім добрий вечір, бо це вечір. Сонце сідає. У нас сніжок такий. Підемо подивимося, що ми там знайдемо. Нема як показати вам сонця, дерева хащі. І так, перша наша знахідка. Сьогодні тринадцяте грудня, бачите? Ці, що колись я вам показувала дві недільки назад. Зараз не хоче фокусуватися. Угу. А, ось є, бачите, такі вони виросли. Невеличкі, але виросли, дві недільки пройшло. Сьогодні тринадцяте. Ой, відпало вже. Мороз у нас. Цієї ночі обіцяють тринадцять, тринадцять, не тринадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Ось така замерша фламулінка. Перша знахідочка на сьогодні. Так, дійшли ми до того місця, де ми залишали маленькі, якщо пам'ятаєте. Є, вони трошки підросли, зараз вам покажу. Ось видно вже вам, які цікаві. Замерзли. Ось таких три купочки маленьких. Є манюнькі, але вже все вони змерзлися. Не виросли, хоча погода була хороша. Ось ще є. Ці дні всі тепло було з дощиком, але щось їм помішало нарости гарненько. О, друг є. Тарзанчик. Тарзан. Такий сьогодні захід сонця. Гарненько. Морозець. Пташечка десь цвірінькає. Що ми знайшли? Ви бачите? Дивіться. Не ми, а Ксюха знайшла. Сьогодні мені допомагає Оксана. Дивіться, синіножка.
Ой, які великі, які красиві, диви.
Клас! Видно, Оксанка?
Да, обалдеть.
Дивіться, які крупні. І це не одна. Дивіться ще сюди.
А ти з мене сміялася, що я пакета взяла. Ну, дивіться.
Ой, які великі, які гарні.
Ух ти! <laughs> Бачиш?
Ви більше за твою долоню.
Да. Дивіться, дивіться, скільки тут їх є. Так. Так. Зараз. Диви, маленький.
Ух ти.
Дивіться, сюди вони пішли. Так.
Ось тут.
Тут ти бачиш, що це?
Да, кор коров'як.
Удобрення. Так. Оце моцні.
Оці теж великі, диви.
Великий?
Да?
Давай зараз зірвемо.
Великий.
Тако.
Диви, який здоровенний.
Ти представляєш? Зараз ми принесемо Дімі.
М.
Клас.
Да.
Дивись сюди. Дивись, ось то ще молодняк пішов. Ось тут ще покажи, ось дивись є.
Да, то темненько. Угу.
А їм було тепленько під цим, під удобренням. Це ми не будемо брати, це вже спіло.
Ні, ні, це коричневе.
Так, дивимося далі. Є.
Бач, тут теж кругом удобрі.
Ще Оксана, диви.
Красота.
Боже, вони льдишки. Дивіться, яка ножка класна.
О, тут видно, бач, фіолетова.
Да, синя ножка. Вони люблять рости на пастбищах, де є удобрення, де худоба ходить. Молодняк. Зараз ми почистимо. Вони люблять рости колами. Ще ось. Зараз ми подивимося ще в другу сторону.
Угу.
Оксана, дивись, он ще є. Показуй. Ось яка велика. Дивись, он туди пішло. І ще.
Угу.
Ось, покажи. Ось тут.
Ось, ось.
Клас. Зараз ми будемо зривати, показувати. Тут три вкупі.
Да.
Ай-яй-яй-яй. Тут ще є.
А он ще маленький.
Ксюш, дивись.
Красота.
Клас, прямо ніби ось молоднячок.
Маленький.
Ну вже все. А воно не буде рости, воно ножка мокра.
Угу.
Все вже, змерзли добре. Ці вже все. Ми їх прикриємо. Давай цю зривати. Тут також не одна. Клас, оце ми попали.
Красиво.
Класно. Яка ідеальна така. Так, дивіться, ще, ще. Сюди ще є.
Ух! Дивіться, які гарненькі. Просто неймовірні. От з них робити дуже добре ікру грибну зараз. З фасолькою. Перемолоти фасольку, відварити.
Ці теж сюди поклади.
Зараз. Це зогнило вже все.
Це ні, це вже.
А ось є ще маленька, покажи, Оксанка, сюди ближче. Дивіться, тут їх дві є, три. Ми їх накриємо і брати не будемо. Видно було, Ксюнь?
Да, да.
Ось ще є, покажи. Цю ми зірвемо.
Ага, яка, да.
Це вже гарненька. Ось, видно по цій фіолетовій ніжці, що це є рядовка фіолет. Е, не, фіо... не рядовка фіолетова, а синіножка. Так, і ще десь я бачила. Ні, ось, ось оцей великий грибок. І ось ще є. Бачите? Ось є.
І ось
І ось є, Оксанка, дивися, просто присипані. Я не договорила. Е, фасолька відварюється, перемелюється на м'ясорубку. Це ми накриємо. Тоді грибочки відварюємо, обжарюємо багато цибульки, моркви також на м'ясорубку.
поклади собі на руку.
Дивіться, дивіться, як, яка ніжка у нього, да? У цього гриба.
Тос.
Я ж кажу, що погода була сприятлива для росту оцих грибів. Ми це перемелюємо, грибочки з цибулькою. Ой, клас! Дивіться, який він прямо свіжачок. Оксанка, ну ближче.
Клас. Там така ножка. Товста.
Угу. Так, і ось ще є. Це щось неймовірне. М-м-м. Який адреналін, ви не повірите від цього всього. Ось так, зараз ми перечистимо. Отак покажи з цього грибочка. Ця кубка, ця і он та. Є?
Да?
Дивіться, ось ще є. Покажи, ось одна, друга і он та кубка, <laughs> де ми вже поскладали на чистку. І ще знаходимо. Приблизь, я покажу, який. Це льод, просто льод. Ось така. І ось.
Це теж ось дивись.
Да?
Угу. Тільки це змерша.
Ну, це вже погано.
Да. Попробуємо цю достати. А тут травичка мішає.
Трави. Угу.
Ось, хороша ще, дивись. Це вже все. Ось.
Да, це змерзло.
Це вже все змерзло. Ми тут так їх і залишимо. Були раніше ще. От зараз ми почистимо ці і покажемо, що в нас вийшло. От сніжок рипить. Клас. Да, клас. Там ще сонечко сідає, а тут вже місяць зійшов. Дивіться, де вганяє. Бачите, де вганяє? <laughs> Ось і закінчується сьогоднішня прогулянка. Яка зірочка на небі. Сонечко сідає, червоно. Морозець сьогодні передають мінус п'ятнадцять. І показую сьогоднішню нашу знахідку. Ось така синя ножка. Рядовка ліловонога. Будемо робити зажарочку з фасольками. Всім пока-пока. Сьогодні було тринадцяте грудня, п'ятниця. Будемо зараз різати синіножку на варку і дорозказую вам же ж рецепт приготовлення ікри, бо я не дорозказала вам. А так же ж неправильно. Ще льод, бачите, відриваю від грибочки, які вони розтопилися, які вже гарненькі, свіженькі. Значить, замерзшіше. Ага, не поріжеш. Е, рецепт. Відварили грибочки. Ми будемо їх різати заморожені. Ай! Щоб відварити. Відварюємо грибочки. Фасолька у нас вже намочена. Зараз покажу.
Фасольку намочили, завтра ми її відваримо, підсолимо. На м'ясорубку перемелимо. Грибочки на м'ясорубку, цибульку, моркву. Вибачайте, що так ріжу, бо це заморозка. <laughs> Пожаримо. Все на м'ясорубочку. Посолимо, поперчимо, додаємо часничку, вимішуємо, і така у нас виходить помазка на хліб, до борщику, до любого супчику, то, що потрібно. Приємного всім апетиту! Всім пока-пока!